Вся північна Бессарабія опинилася під османською владою. Частина цих земель увійшла безпосередньо до Османської імперії. Було створено дві адміністративні одиниці санджаки, а інша частина, степовий Буджак, залишилася під владою кочових ногайських орд, васалів кримського хана. Проте, хто ж населяв ці безкраї простори? Далі наша розповідь про особливий світ буджакських татар. Завоювавши приморські міста, османська влада взялася заселяти безлюдні степи Буджаку союзними кочовиками. Вже тисяча п'ятсот сорок шостого року кримський хан Сахіб Гірай переселив до Буджаку кілька ногайських родів. А султан Сулейман Перший указом від третього квітня тисяча п'ятсот шістдесятого року офіційно дозволив цілій малій ногайській орді перейти на буджакські землі. Сюди почали масово перекочовувати ногайські племена Мансур, Орак, Касаї, Едісан та інші. Переселення тривало хвилями. В середині шістнадцятого століття прибули перші групи, на початку сімнадцятого століття наступні. Чисельність буджакських татар невпинно зростала. Якщо на початку сімнадцятого століття їх було близько трьох тисяч, то до вісімнадцятого століття вже за деякими оцінками чверть мільйона.